Старий, йоп тудей, блядь, а.
Чому ти нервуєш, Сергій?
Та потому що їздити не вміють.
Ти зараз поспішаєш чи що?
Вообще-то да.
Куди?
Ну, клієнти ждуть вже акумулятори.
Да, це ми забрали тільки що акумулятори з складу. Зараз їдемо, клієнти вже чекають. А сонячні станції як?
І сонячні станції чекають. Ну, зараз якби основний упор, щоб людям зробити хоча б систему безперебійного живлення, а сонце вже чуть потім, коли цей попит спаде, бо хлопці, монтажники скоро і жити на роботі будуть.
Угу. Скільки зараз коштує монтаж одного кіловату?
Е, ну тут якби монтаж кіловату що, сонячних панелей, і, ну, якщо без сонячних панелей, розключення коштує двісті п'ятдесят доларів.
Без сонячних панелей давай. Тобто купити п'яти кіловатний інвертор, п'ять кіловат сонячних акумуляторів, це двісті.
Да, за, за, захист десь приблизно сто доларів і двісті п'ятдесят розключення.
То звертайтесь за системами безперебійного живлення до нашої компанії. Запис на консультацію по номеру в описі відео.